Спиридон Тріміфунський. Ми отримали близько сотні запитів про паломництво до мощі святого, який допомагає в життєвих проблемах, а особливо у проблемах, що пов'язані з роботою, грошима та житлом. Зараз саме розпочинається сезон поїздок у Грецію, тому розкажу детальніше про програму паломництва. Вартість в кінці відео, тож обов'язково додивіться. День перший. Відвідуємо храм святого великомученика Димитрія Солунського, небесного покровителя міста Салоніки. День другий. Продовжуємо знайомство зі святинями Греції та їдемо у найбільший монастирський комплекс до монастирів Метеорів. День третій. Ми на острові Корфу у місті Керкіри. Відвідаємо тут аж п'ять храмів та доторкнемось душею до цілющих святинь. День четвертий. Відвідаємо базиліку найшанованішого святого на острові Корфу – Спиридона Тріміфунського. Помолимось та попросимо святого про допомогу у вирішенні життєвих проблем. Пізніше відправимось на оглядову екскурсію. Ще день насолодимось містом Салоніки і з легкістю на душі відправляємось додому. Вартість паломництва триста сорок п'ять євро. Хотіли б поїхати у таку поїздку? Пишіть в коментарях.